Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Лавров отримав орден жеребця від африканської країни.
Я так розумію, що кінь просто дав йому по зубах, і вони, щоб загладити конфлікт, назвали це орденом і придумали, типу, це така традиція у нас. Ми всім даємо по зубам.
О, ге-ге, ну, слухайте, ну, погодьтеся, що, як виявилось, Африка вміє в тролінг. Ну, просто зацініть масштабність цього прикола. Ну, моя єдина претензія, що, ну, в них і так з бюджетами, ну, не бог вість як. Ну, просто, ну, давайте так, просто селити Лаврова кожен раз в стійло, ну, було би дешевше і смішніше.
Причому це прикол з двойним дном, тому що виходить, що Лавров, він як дарований кінь, і йому подарували цей <laughs> отакий, який є.
Угу.
І нема чого, ну, а ми ж знаємо, що росіяни живуть, ну, типу, виключно по своїм оцим приказкам.
І нема що дивитися дарованому коню в зуби.
Ну, сказано не заглядувати, ну, значить, не заглядаємо.
Глава так званого російського так званого МЗС, так званий Сергій Лавров, отримав найвищу державну нагороду від президента Буркіна-Фасо орден Жеребця. До 2017 року нагорода називалася Національним орденом Буркіна-Фасо. Але під Лаврова спеціально перейменували. Зокрема, нагорода має 5 ступенів: кавалера, офіцера, командора, великого офіцера та кавалера Великого Хреста. Наразі невідомо, який ступень ордена Жеребця отримав Лавров. Ну, який би ступінь він не отримав, я сподіваюся, що це термінальний, невиліковний ступінь.
Фу, а, ну, нікого не цікавить, що взагалі посприяло. Ну, був же ж нормальний орден Буркіна-Фасо.
Угу.
А тепер вони такі, орден жеребця. Може, він скористався методами НЛП і просто ходив там, світив своєю кобилячою фізією, <laughs> шастав туди-сюди, аж допоки це не насадив їм цю ідею. Ну, це інсепшн.
Угу.
Або, може, просто одного разу якийсь громадянин Буркіна-Фасо підійшов до Лаврова і дав йому яблучко, і він <laughs> з'їв його з яблучком, вкусив за палець.
Чи буцнув копитом. Ну, просто...
Або йшов, срав і не оглядався.
Що звучить як найбільш ймовірний варіант. Ну, слухайте, орден жеребця, ну, від цього ж віє, знаєте, трошки, ну, старечої імпотенції.
Ну, я дуже вибачаюся. Ну, єдине, що мені не зрозуміло, навіщо це робити саме державним орденом. Ну, тобто, що орден жеребця в публічному домі, ну, це як платиновий покупець. <laughs> На державному рівні, ну, не знаю.
Це свого роду оберіг, він привіз його з собою додому і жінки показав, і вона така: оу, пішли.
От бачиш, а людям нравиться, а ти жалієшся.
Угу. Ну, да, я взагалі думав, що просто президент Буркіна-Фасо, він коли хотів щось, ну, придумати нове, то він думав, яка ж назва має бути в цього ордена, але потім він почув, як Лавров рже <laughs> з анекдота, який сам же розказав, і йому моментально прийшла ця ідея.
Ой, я дуже сподіваюся, що в комплекті з орденом <laughs> жеребця йде коробочка цукру рафінату.
Ну, зазвичай, не знаю, в Лаврова в комплекті йдуть тільки мазь від натоптишей <laughs> і томік Лермонтова, <laughs> якщо раптом в готелі закінчиться туалетний папір.
Ну, і ви ж знаєте, да, щоб Лаврова заспокоїти, треба підійти і лагідно йому пошепотіти на вушко, щоб він і гладити його по голові. Орден з зіркою із зеленою облямівкою, в центрі на аверсі розміщено червоне коло. Усередині кола вигравіювано напис «Орден жеребця». Вище розміщено малюнок голови коня. У центрі кожного із променів зірки зображені квіти бавовни. Зірка обрамлена круговим орнаментом, зробленим на кшталт колосів проса.
О-хо-хо, ну, ви ж розумієте, ну, не треба зайвих пояснень. Цей дизайн, ну, розробили на фрілансі. Я не знаю, хто зміг вигризти собі це замовлення за $10, але я щиро вдячна цій людині за пасхалку з бавовною. <laughs> Дуже і дуже дякую.
І типу, ще й просо поставити, типу, це те, що коні їдять. <laughs>
Асоціації першого порядку.
Поїж проса.
Але там, дивіться, там є 5 ступенів цього ордену, і я щиро надіюся на продовження, щоб там ще був пес-патрон, крейсер Москва, <laughs> розламаний Кримський міст і для поціновувачів загадковий трактор.
Я думаю, що там різниця ступенів — це чисто в кормі. <laughs> Типу просо, сіно, свікла.
Я теж заподумав.
Ну, єдине, що я підтримую, я вважаю, що голову коня треба залишити, бо, ну, я з великою повагою ставлюся до хрещеного батька.
Угу.
<laughs> Того хай лишається.
Угу.
Я так розумію, що Лавров поїхав країнами Африки збирати нагороди, на які він схожий. Поняв?
Угу.
От. І перша нагорода, яку він отримав, це нагорода першої асоціації, бо він схожий на коня, а Лавров отримав нагороду у вигляді коня. Але я хочу зазначити, що Лавров схожий не тільки на коня.
Ну да, я думаю, що він тупо поїхав як на сафарі, <laughs> але замість тварин в нього ордени з назвами тварин.
Наприклад, він поїде ще в якусь африканську країну, і там йому дадуть нагороду старого плішивого сумного дядька в очках шостого ступеню. У нас така і нагорода, це наш символ наш. Старий плішивий чувак в очках. Да, і там, значить, буде на аверсі намальована ця, такі зморшки, от, і вони будуть оздоблені молочною сироваткою.
Не будеш? Угу. О, <laughs> клас. Я думаю, Путін даже буде йому заздрити трошки, тому, ну, доведеться йому привезти теж як сувенір якийсь орден <laughs> бункерного діда другого ступеня в квадраті, прикрашеного молодою пліснявою та з вбудованим компасом, <laughs> щоб завжди знати, в якій стороні група Любе.
Да.
І до речі, Лавров же ж получив якраз, знаєш, чого цей орден жеребця?
Чого?
Щоб Путін міг тепер про нього казати «только ми з конем».
А. <laughs> Кошмар. І цьому, на зворотній стороні цього ордену воно все кріпиться не булавкою, а збудником холери. От.
Клас.
Так, це шикарна ідея, от тільки молоду плісняву я б замінила на спори сибірської виразки. А так, ну, <laughs> а так дуже гарно. Повністю підтримую.
Ось вам топовий абсурд. Заводиш, значить, в країну третього світу ПВК «Вагнер», а потім робиш дипломатичний візит, щоб отримати нагороду, яка з тебе глузує. Потім тобі кажуть: ей, Лавров, лети в Еритрею, ми тобі подаруємо медаль «Живе втілення сищика з мультику «Бременські музиканти» третього ступеня». До речі, в нас на прапорі калаш. От цим і займається Лавров. Це його життя.
Ну, це робота мрії.
У центральній частині ордена розміщено герб Буркіна-Фасо, вище назву країни та її девіз: єдність, прогрес, справедливість.
Вибачте.
Орден носиться на червоно-зеленій стрічці. За які заслуги Лавров отримав цю нагороду, також достеменно невідомо.
<laughs>
Ну, як це невідомо? Відомо за те, що Лавров денно і ночно вкалує, як коняка!
Ну, так а за таке не гріх дати йому ще й орден робущого вола, золотий плуг 16-го ступеня. Ну як, ну, за такі старання.
Угу. Ну, да. Я ще так розумію, що, ну, в їх розумінні девіз – це те, чого у вас <laughs> нема. Але хотілося би. Тоді я оголошую свій девіз. Позитив, спорт, жага до життя.
Так, це, ну, звісно, критикувати девіз Буркіна-Фасо дуже легко, бо я вважаю, що він, ну, не повний.
Угу.
Там не вистачає ще переліку на якогось. Типу, я пропоную так: єдність, прогрес, справедливість, дитяча праця в каменоломнях, атаки на французьке посольство, любов та надія.
Ну, от є герб Буркіна-Фасо, і я хочу, щоб було ще лого Буркіна-Фасо. І знаєте, там, дивіться, там, значить, по центру голова Пригожина, ну, відділена від тіла, очевидно, <laughs> очевидно. І дві стрілки, отакі, які по колу ідуть. І взагалі я вважаю, що Буркіна-Фасо, ну, повністю заслуговує на те, щоби бути референсом на Біхансі ПВК «Вагнер» у розділи «Державні перевороти під ключ».
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Всі наші слухачі отримують нагороду ордену Гомін Аут в ступені ультраконтр-імператора <laughs> Золотого Ніц.
О. А я, в свою чергу, приношу співчуття всім коням, а особливо жеребцям. Таких репутаційних втрат вони давно не зазнавали.
І-го-го.
Гомін Аут.